Вже пройшов майже місяць з початку серіалу проекту «Як накачатись» в основі тренувань своєї ваги тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах. І смію вам уже нарешті похвалитись першими крутими результатами, тому сьогоднішнє позування буде відрізнятись від минулих позувань і тренувань відео. Якщо ви дивитесь мій канал і моє відео тренування цього проекту, то знаєте, що минулі відео з позуваннями в кінці тренування показував вам різні нарізки різних груп м'язів. Сьогоднішнє позування буде одним дублем знято на протязі семи хвилин. Взагалі позування роблю після всіх тренувань, навіть якщо тренування на витривалість, то інколи потрібно зробити деякі позування для того, щоб просто м'язи активувати і зробити такий хороший корсет, основу. Взагалі м'язи повинні грати, і робити позування в кінці тренувань – це необхідність для того, щоб накачати м'язи і зробити якомога гарніше тіло. Тому звертайте увагу, будь ласочка, на те, як ви тренуєтесь і позуєте. Це обов'язкова невід'ємна частина абсолютно для всіх, хто тренується на воркаут-площадках, на перекладині, брусах, в домашніх умовах, тренуючись своєю вагою тіла, а також, якщо ви б тренувались в спортзалі, качаючи м'язи, то, звичайно ж, потрібно було б, само собою, робити позування в кінці тренувань і в процесі самого тренування. Тому обов'язковим є мінімальні навіть хвилини позувань після всіх тренувань. Це необхідність для розвитку м'язів, і це дуже потрібно для того, щоб розуміти, який прогрес взагалі спостерігається за той час тренувань, які робляться. І якраз показую наглядно вам, яким чином робиться позування в моєму розумінні, конкретно для класичного варіанту тренувань. Сьогоднішнє тренування, про яке я розповім чуть-чуть пізніше, наглядно покажу на прикладі самого всього процесу тренування і розкажу деталі, а позування просто показую, яким чином відбувається в моєму розумінні, конкретно по класиці. Тобто самі звичайні пози для того, щоб зрозуміти, які м'язи більше всього напампились, надулись, і з цим розумінням одразу ж приходить усвідомлення, що конкретно ці вправи і це тренування дає ось такий результат для надутості м'язів. Тобто, які саме м'язи більше всього надуваються, де є посіченість м'язів. Якщо ви помітили, то дельти дуже сильно посіклись, взагалі груди досить Масштабно напампились, і м'язи пресу навіть дуже рельєфно і сухо виглядають після такого тренування. Тобто з усіх позувань, смію собі так сказати, і якщо ви дивились реально минулі тренування і позування, то також могли це замітити. Конкретно це тренування і сьогоднішній результат від тренування дали найкраще позування, і взагалі з точки зору самого тренування і тренувань класичних, якраз можна зрозуміти, яке з тренувань більше всього дає ефект і хороший результат. По-моєму, у мене найкращий результат з тренуваннями в основі своїх тренувань з своєю вагою тіла. Звичайно ж таки, так потрібно думати для того, щоб ставати гарнішим, сильнішим, кращим і прогресувати. Немає сенсу думати, що якісь результати не ті, чи ще щось по типу цього. А, звичайно ж, з такою думкою є набагато більше усвідомлення і мотивації для того, щоб досягати нових вершин. Спина просто нереально круто себе відчуває після таких підтягувань. Груди реально стали в об'ємі більші після віджимань. Це звичайні підтягування і віджимання, але з невеличкими деталями. Дотерпіть ще чуть-чуть і розкажу вам все детально і покажу. А звертайте зараз особливу увагу на те, які м'язи надулись, і якщо ви спостерігаєте за моїм шляхом, то маєте розуміти, що у мене конкретно на протязі цього місяця за допомогою цих тренувань дуже сильно змінилась форма. Як було до початку цього проекту, ви прекрасно можете подивитись в будь-якому з відео. Також робив до цього багато різних тренувань і позувань. І якраз тому і почав цей серіал-проект «Як накачатись». І показую на своєму прикладі, яким чином у мене виходить дійти до свого ідеального тіла за допомогою тренувань на основі своєї ваги тіла, на перекладині, брусах та в домашніх умовах. Буду вам час від часу повторяти це, нагадувати, тому що дехто дивиться моє відео вперше, хтось уже давно підписаний на мій канал і взагалі знає про мене і про моє тренування відео і цей проект. І ви прекрасно розумієте, про що йдеться мова. А хто новенький, то підпишіться, подивіться минулі варіанти тренувань і позувань, і взагалі різні вправи, які дійсно будуть для вас дуже дієвими і суттєво давати вам реальний прогрес і хороший результат, якщо будете совісно тренуватись, як це роблю в своєму проєкті «Як накачатись». Показую вам настільки ідеальний приклад, наскільки це в мене можливо взагалі може получитись. Тому ділюсь з вами найкращим, чесно все розповідаю. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк, підтримуйте розвиток каналу покупками програм тренувань на сайті workout adama крапка ком, ссылка на сайт під відео. Ставайте сильніші, пишіть коментар в підтримку розвитку відео, поставте лайк обов'язково і поділіться цим відео своїми друзями, знайомими та розвивайтесь разом зі мною, робіть тренування паралельно мені і давайте разом ставати найкращими для себе і любити себе, розвиватись, ставати гарнішими і йти до своїх найпотаємніших і самих-самих бажаних цілей за допомогою звичайних, але водночас не дуже звичайних тренувань. І так саме тренування, підтягування робляться по дванадцять разів в кожному з підходів. Взагалі потрібно зробити чотири підходи. Кожне підтягування потрібно робити швидко, підтягуючи своє тіло до грудей. При цьому хват повинен бути чуть ширше, ніж ширина плечей. Чотири пальці зверху перекладені і одна така основа повинна бути для підтягування. Якщо потрібно підтягуватись чуть-чуть не так високо, то п'ять пальців ставимо зверху, а в цьому випадку тренування чотири і п'яте в таке кілечко. Має велику різницю те, яким чином взагалі робити підтягування і який хват вибирати, тому звертайте на це увагу, а в цьому конкретному тренуванні вибирайте цей хват. І підтягуйтесь швидко вверх, при цьому зупиняючись у верхній точці, чуть відкидуючи своє тіло назад і тянучи себе вверх грудьми, більше до перекладини тягнутись потрібно, і зжимати свою спину у верхній точці концентрації. Тобто на пів секунди, секунду зупинятись вверху і повільно до трьох секунд опускатися вниз. Це означає, що якщо будете Своє тіло опускати півтори секунди – це нормально, секунду також нормально. Дві, дві з половиною, три секунди ще краще. Чим повільніше, тим краще буде відчувати себе тіло і у вас буде тоді кращий прогрес. Для ідеального результату потрібно концентрувати свою увагу на кожному підтягуванні і робити всіх дванадцять разів, не роблячи ніякий віддих. Тобто навіть якщо є м'язовий відказ і ви відчуваєте, що ваші м'язи відмовляються далі підтягуватись, ви зробили, наприклад, тільки частину з самого підходу, то одразу ж потрібно якнайшвидше запригувати далі на перекладину і робити підтягування, дотягуючи всі дванадцять разів. Між кожним таким підходом потрібно робити віддих до трьох хвилин, не більше. Ставте таймер, рахуйте в голові, як собі захочете, але якщо буде більше у вас віддиху, то тоді ефект буде не такий, і м'язи будуть розслаблятись, а потрібно їх тримати в напруженні на протязі всього тренування. Другий хват зворотній, якщо ви замітили, звичайний був перший хват. Трішки через погодні умови не зовсім вийшло всі підходи засняти і показати всі підтягування, але зробив, чесно, повірте, по дванадцять разів в кожному з підходів. Третій варіант підтягувань – це боксерські підтягування. Звичайно ж, ставимо одну руку впереді, ту, яку зручніше. В моєму випадку починаю з лівої. Потім четвертий підхід робиться такий ж самий, але уже праву руку потрібно вперед ставити і підтягуватись за перекладину не з лівої сторони, а з правої сторони. Таким чином балансуючи розвиток своїх м'язів і не роблячи ніякого дисбалансу. Тому робіть цих чотири підходи спокійно, виважено, не спішучи, відчуваючи кожен м'яз, концентруючи свою увагу на прокачці м'язів. І, що саме головне, реально відтягуйте своє тіло, підтягуючись грудьми до перекладини. Тобто, звичайно, що спина тяне в цьому такому тренуванні спини та грудей класичному, і всі м'язи тут качаються, але таким чином просто набагато краще буде у вас прокачуватись спина і м'язи спини. Намагався як міг поставити нормально телефон, щоб засняти весь підхід, але деякі підходи реально просто через величезний вітер і погодні умови не получалось засняти.
Тому вже як засняв, так засняв. Але для прикладу це буде вам помітно ідеально. Намагайтесь тримати ноги рівними, не згинати їх в колінах. Чим якісніші будуть підтягування, тим краще. І якраз енергія проходить через ноги до тіла, тому це максимально важливо, щоб ноги залишалися рівними на протязі всього підходу. Якщо почнуть коліна згинатись, то це означає, що ви вже не тянете м'язами і відчуваєте себе добре, тому що ваші оці підтягування, які ви вже зробили, були для вас дієвими. Після такого підходу четвертого робіть також до трьох хвилин віддиху, не віддихайте більше і йдіть на чотири підходи на бруси і віджимайтесь таким ж самим методом, тільки чотирма різними варіантами віджимань. Перший варіант – це звичайні віджимання з ногами рівними, віджимаючись вниз, одну секунду до однієї секунди віджимайтесь, опускаючи своє тіло в негативній фазі, зупиняйтесь в нижній точці, можливо навіть нижче, ніж дев'яносто градусів, на пів секунди секунду і повільно до трьох секунд вижимайте своє тіло вверх. Якщо ви будете концентруватись на тому, щоб робити до трьох секунд повільні віджимання та підтягування також, то не зважаючи на те, що інколи буде получатися навіть за секунду, півтори підтягуватись чи віджиматись повільно, все рівно ваше тіло налаштоване на ті секунди і на такий таймінг, на який воно може. Звичайно ж, коли ви будете планувати робити по дві-три секунди повільних віджимань чи підтягувань, то це буде краще, але водночас і тримати рівними ноги, і думати про якість виконання, і про таймінг – це не дуже легко, повірте. Хто давно тренується, то простіше уже через професіоналізм, а хто ні, то, можливо, не має такого досвіду. Тому не звертайте особливої уваги на те, що не виходить, краще фокусуйте увагу на тому, що виходить, і якщо десь по якості і таймінгу не все сходиться прям ідеально, то тренування для того, щоб тренувати свої м'язи, таймінг і все інше, і в наступному такому тренуванні, повторюючи ці вправи, робити набагато краще. Другий варіант віджимань також робиться після трьоххвилинного віддиху. І, звичайно ж, якщо віддихаєте більше, ніж три хвилини, то не віддихайте більше, ніж три хвилини. Тобто, якщо дві п'ятдесят дев'ять, все, потрібно далі йти на наступний підхід. Є сили, є витривалість, немає, немає значення. Потрібно все рівно йти далі і віджиматись. Другий варіант – це ноги впереді при віджиманнях. Тобто, чуть подавайте їх вперед, ніби роблячи таку імітацію вправи прокачки м'язів, пресу. Тим самим тримайте ноги рівні, це також має величезне значення. Як тільки ви будь-яку вправу робите, згинаючи вже ноги в колінах, вся вправа не такий ефект дає. Неважливо, це тренування чи інше, це стосовно всіх тренувань. Звичайно, є виключення і такі тренування, де немає сильного значення якість виконання підтягувань чи віджимань, але конкретно в цьому тренуванні це основа цього тренування. Тому віджимайтесь, підтягуйтесь максимально ідеально, скільки це може у вас получитись, якщо будете совісно робити всі вправи. Третій варіант віджимань. Робіть з ногами відведеними назад, також рівними. І що саме класне в цьому тренуванні, що коли вже не буде вистачати сил в будь-якій вправі, на третьому, четвертому підході, у когось, можливо, навіть і раніше наступить ця м'язова відмова, то будете тоді віджиматись і підтягуватись набагато повільніше через те, що м'язи вже напампились і тіло стає важчим, набагато важче робити ці вправи, але це добре, тому що при цьому набагато приємніше і комфортніше виконувати будь-яку вправу, так як відчувається ефект на протязі самого тренування, в процесі цих вправ. І не віддихайте між самими міні-підходами в підходах. Це означає, що якщо не виходить зробити всі дванадцять разів в будь-якому з підходів на будь-якому етапі виконання цього тренування, то поправте там щось свого одягу, чи на тілі, чи якось розімніть свою шию, руки, ноги, те, що потрібно. Тобто зробіть собі комфортне положення для того, щоб продовжувати далі робити підхід. І, звичайно, що оцих декілька секунд це і буде ваш віддих, але так як, в принципі, розминаючись і одразу ж запригуючи далі на перекладину чи бруси і роблячи підхід, то це тренування, в принципі, називається без віддиху. Як би розумієте, як розумієте, але максимально потрібно, не віддихаючи, робити всі підходи і кожні вправи. І тоді, звичайно ж, буде стовідсотковий максимальний памп і надутість м'язів. Тому на прикладі мого тренування дивіться, як це зробив, як у мене це вийшло. Звичайно ж, у кожного, хто буде пробувати це тренування, буде зовсім все по-різному получатись, але якщо щось буде схоже, то, надіюсь, це буде для вас хорошим прикладом. Тому по-любому спробуйте це тренування, Намагайтесь якомога краще виконати і якісніше кожну вправу. І що саме головне, слідкуйте за таймінгом, не спішіть при цьому, але і не тормозіть, не віддихайте занадто довго. Суть цього тренування в інтенсивності і постійному напруженості в м'язах, відчутті. Тренуйтесь, ставайте сильніші, дивіться минулі тренування, розвивайтесь разом зі мною, підтримуйте розвиток каналу та проекту «Як накачатись» своїм лайком, підпискою, коментарем та покупками програм тренувань на сайті workout adama крапка ком. Всім бажаю щасливо і удачно зробити це тренування і побачимось, надіюсь, в наступному відео. Пока!